Всім привіт! З вами, як завжди, Марина Безніщенко. Давайте розглянемо ефективний та цікавий метод вивчення таблиці множення в ігровій формі. Адже коли ти кажеш дитині «пішли вчити таблицю множення», вона одразу засмучується. А коли кажеш «пішли пограємо в таблицю множення», то це одразу викликає інтерес, бо грати діти люблять набагато сильніше, ніж вчити. Для цього нам знадобляться ось такі картки, де з однієї сторони написаний приклад, а з іншої – правильна відповідь. Створити їх ви можете самостійно чи отримати готовий шаблон для друку за посиланням під цим відео. Я використовую кольоровий ватман А4 формату. Завдяки товщині правильні відповіді не просвічуються, а різнокольорові картки додають цікавості. А тепер найголовніше – правила гри. Ви розкладаєте перед дитиною на столі 10-15 карток, і вона в довільному порядку, якому захоче, вибирає картку та називає відповідь. Якщо вона назвала відповідь правильно, то ви відкладаєте картку в сторону, і дитина отримує за це 1 бал. Наприклад, ми обрали картку 2 помножити на 2. Дитина каже відповідь 4, перевіряємо. Правильно! Відкладаємо цю картку в сторону, а на рахунок дитини записуємо 1 бал. Далі обираємо, наприклад, картку 7 помножити на 5 і отримаємо відповідь 35. Перевіряємо. Знову вірно. Відкладаємо цю картку до інших з правильними відповідями. А от якщо ми обрали картку 7 помножити на 8 і не знаємо відповіді, або дитина назвала її неправильно, то ми дивимось на правильну відповідь і намагаємось її запам'ятати. Далі повертаємо цю картку назад на стіл, щоб пізніше спробувати знову. І так гра продовжується, доки на столі всі картки не перемістяться у стопку правильних відповідей. В кінці ми за кожну картку нараховуємо дитині від 1 до 3 балів за правильну відповідь в залежності від складності. Та отримані бали дитина може обміняти на маленькі подарунки чи бонуси. Наприклад, коли в сумі вона назбирає 30 чи 50 балів, то отримає змогу купити собі будь-яке морозиво в магазині. Або ви можете домовитись, що коли дитина накопить певну кількість балів, то отримає відповідний подарунок. 30 балів – це може бути морозиво. Або вона може продовжити збирати бали далі і за 150 балів отримає новий чохол на телефон. Чи захоче назбирати 350 балів і ви на 1-2 години відведете її в ігровий центр. Але найкраще побажання вашої дитини знаєте ви, і вам вирішувати з нею, які бонуси та подарунки вона може отримати за свої старання. Таким чином, дитина побачить, що її зусилля приносять результат, і слова таблиця множення не будуть викликати стресу.
І також дуже важливий пункт – як зробити, щоб дитина не забула, що вона вивчила вчора чи на минулому тижні. Почати вчити найкраще по порядку з таблиці множення на 2. Коли ви бачите, що дитина вже на певні картки відповідає швидко з цієї таблиці множення, і вона добре запам'ятала відповіді, то поставте на цій картці одну крапочку. Це значить, що цю картку потрібно вже викладати на стіл не кожного разу, а через один раз. Замість вивчених карток можна покласти нові. Наприклад, таблицю множення на 2 деякі пункти дитина вже запам'ятала, тоді додаємо сюди декілька карток з таблиці множення на 3. Коли ви помітите, що дитина картку з однією крапочкою теж швидко називає, поставте на ній 3 крапочки і кожен третій раз викладайте цю картку на стіл. Якщо і тоді вже дитина гарно її вивчить, відкладайте цю картку в сторону на 1-2 тижні і лише іноді використовуйте її, щоб не забути правильну відповідь. Таким чином, таблиця множення буде поступово переходити у довгострокову пам'ять, і дитина не буде швидко забувати вивчений матеріал. Став лайк, якщо відео було для тебе корисним, та не забудь переслати його своїм друзям, щоб для них теж математика стала цікавою грою. Перевір, чи підписаний ти на мій канал, щоб мати змогу дивитися ще більше корисних відео. До нових зустрічей! Бувай!